Продам п'ятикімнатну квартиру в тихому центрі, третій поверх з п'яти. Загальна площа сто сімнадцять метрів, житлова вісімдесят, кухня майже п'ятнадцять метрів. Можливе будь-яке перепланування під час ремонту. Квартира світла та дуже тепла. Високі стелі майже чотири метри. Затишне закрите подвір'я, кодований під'їзд. Ідеальне розташування. п'ять хвилин до трьох станцій метро, площа Конституції, історичний музей, метро Бекетова. Підходить для життя великої родини, тихий затишний офіс або й також ідеально під хостел. Фасад будинку відреставрований. У будинку було проведено капітальний ремонт даху та основних комунікацій. Приходьте на перегляд.